Можна починати.
Ні, ну то це понятно, що він був вдома, він же в отпуску був.
Так. Що, ви готові?
Конечно.
Да. Ну, 9 питань на сесію винесено. Начну по порядку. Дві присадибних земельних ділянки. Крачковська Валентина Петрівна, 25 сотих по Олексіївці, вулиця Квіткова, 27А, затвердження технічної документації. Ну, присадибна ділянка. Що комісія?
Це затвердження, передача у власність, так?
Да, затвердити і передати у власність.
Це добре.
Це да, присадибна ділянка, що тут.
Да.
Всі за, да?
Да.
Потім наступний по Любомирці, ідентична ситуація, затвердження технічної документації, присадибна ділянка Кісельов Олександр Михайлович, 25 сотих, вулиця Мостова, 10.
Да.
Конечно.
Далі йде блок питань, ну, я по одному, значить, затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки в оренду ПРАТ Кіровоградобленерго 25 квадратних метрів, ТП 124, це возле села Перчунового. Орендна плата 12% і терміном на 49 років.
Ну, це їхні опори, трансформатори.
Це трансформатор.
То це ж, ну, енерговські,
Подстанції, так.
Так, да.
понятно, а я.
Да.
Да.
Наступне таке саме питання, все те саме, тільки ТП 115 коло Глиняного.
Військовий получить.
49 років, 12%.
Да.
За.
Да.
Конечно, ой.
Да, да, да.
Ідентичне ТП 520, 49 років, 12%, це вже біля Червоної Поляни.
Да, да.
Конечно.
Ну тут вони 12 просили, а наступні два трансформатори. Один знаходиться в межах села Червона Поляна, вони просять в зв'язку з тим, що воно для обслуговування конкретно нашого села, просять 3%.
Для обслуговування наших шкіл вони ж не знижують тарифи,
Ну і для нас всіх остальних.
а тільки піднімають, да. То я думаю, що 12, там квадратні метри, не гектари.
Ще раз кажу, значить, <clears throat> там 64 гривні, а так, щас ми собі прописали.
Ну, моя думка.
А так щось 12 чи 16, не пам'ятаю, якщо це 3%. Ну, орендна плата складе там 64 гривні в рік. Це якщо 12%.
Ну, всім 12, ну такі трансформатори, як вже 12.
12 же всім 12.
І таке саме
Але ж, Андрій, чекайте, це ж треба тепер що?
внести зміни в рішення. Було 3%, як да, проект рішення.
Ні, ну це проект рішення, а комісія вирішила 12, то, мабуть, не треба ніяких змін. Це ж не на сесії вирішується питання. Якби в нас вже було рішення під 3, ну давайте позвемо Ларису Анатоліївну. Юрій, а ну це буде швидше. Позви Ларису Анатоліївну, будь ласка.
Лариса Анатоліївна.
Ну і ідентичне по селу Міжколодяжне, КТП 142 буде, теж 25 квадратів, вони теж під 3 просять.
Давайте далі ми тоді зараз звернемося до Лариси Анатоліївни.
Ну, давайте це поки одложу. З минулих разів ми одложували, точніше, була заява Мацюти Олени Миколаївни, 40 сотих господарського двору, 41 сотка, по селу Піщаний Брід. Ми встановили орендну плату на рівні 12%, але виходить платити там 43 тисячі за 41 сотку. То на минулий раз ми пробалакали і вирішили, що 3% це буде 10 тисяч 900. Що все-таки знизити її.
Да, що ви там на
Так, давайте, її порядок.
Я думаю, що це...
Там щось получилося дорога
Да, хай буде і так. Угу.
Да,
безпека.
Ну, що вона да.
чого в неї така дорога, не можу сказати.
Встановлення фактичного проживання. Да?
Чого. Ну, так чого в неї
Да, не проти, да.
Спільного проживання, так.
Підтримую.
підтримається, так?
Да.
Добрий день.
Добрий день.
І за.
Да.
І наступне,
Андрійович, що є скільки питань?
ну, так і є, 3%, як то заява.
Я по заяві. Анатолій, присідайте, бо є питання.
І останнє перед цими питання затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування нашому комунгоспу під сміттєзвалище 1,93 гектара. Ну, до оформлення.
А хватить там, чи воно поки займає таку площу?
Ні, воно це поки хватає. І в найближчий час хватає.
Це тут треба що?
Затвердити і передати в постійне користування.
Ну, то це дві третіх треба голосів.
Ну,
Ні, це ж поки комісія.
Чи у власність тільки дві треті?
У власність дві треті.
це у власність комунальної, да. А це
А
Ну, це наше, так
постійне
постійне користування?
воно в власності нашій
користування.
Проста більшість.
залишається.
Да. Ну, я думаю, що може
То всі за, да?
Анатолій Іванович, от дивіться, там питання у нас виникло, я чи у вас хотів порадити.
Да.
Наприклад, обленерго звертається з пропозицією вкласти договір оренди під 3%. А ми кажемо, що це мало і 12. Нам треба зміни якісь вносити, чи просто комісія рекомендує 12 та й все?
комісія рекомендує, то і все.
Да? Тут не треба змін.
Да. В протоколі ми напишемо, да. Про те, що
Все, то тоді
Комісія рекомендувала
внести зміни, да.
що, за?
12.